Блін, не видно. Тут мала бути осіння атмосфера. Там позаду, якщо що, такий осінній вайб, хоча за вікном зараз десь двадцять три градуси. Я зараз знаходжуся в Празі. <laughs> Минуле відео теж вийшло з Праги. Я знімала тоді, коли була в цьому місті. Коротше, тут поки що осінь, осінню не пахне, можливо, через пару днів вона настане. Ну і, в принципі, коли вийде відео, я думаю, вам так скажу, наливайте чайочок, беріть печенюшки. І сьогодні у нас такі розмови по душам. А я затрону досить важливу тему, як перестати боятися бути самотнім і знайти своє оточення, своїх друзів, своїх людей, або, як говорять, своїх споріднених душ. Але спочатку давайте привітаємося, можливо, ви мене не знаєте, мене звати Юля, я автор духовної гри Ju Flow Game. Це мій проект по медитаціям, самопізнанню, там, де люди розкривають свій потенціал, вміють керувати силою думки, працювати над своєю енергією, аурою. Тому підписуйтесь в інстаграмі, там є посилання на цю сторінку. У мене був період, коли я лишилася одна, без друзів, без нікого. Знаєте, навіть був той момент, що не могла так вийти на вулицю з кимось погуляти. От, якось з одними, з найкращими друзями у нас просто розійшлись дороги, кожен пішов займатися своєю справою, ти розумієш, типу, у вас вже немає нічого спільного. Хоча тобі здавалося, що типу, ну, з цією людиною у тебе просто стільки майбутнього, стільки на вас чекає, ви там будете, не знаю, сім'ями зустрічатися, а життя вас тупо розводить. І якщо у вас, до речі, таке є, таке було, то я вам так скажу, будь-яка людина, яка приходить у ваше життя, вона дається вам на певний проміжок часу для проходження якихось уроків, для досвіду, також для просто спогадів приємних. От. Але це нормально, коли просто дороги розходяться і все, ну, вас нічого не пов'язує. Не потрібно копатися якось в собі, думати, блін, а що зі мною не так, а може треба якось виправити, може якось треба знову вийти на цей контакт, але часто буває ще таке, що ви просто і не сварилися, але що, дороги розійшлися і, знаєте, в такі моменти просто потрібно згадувати минуле і що було хорошого з цією людиною, що вона вам подарувала. От саме приємні спогади нас навпаки наповнять енергію, а не розмусолювати, <laughs> роздумовувати про те, а як би було, а що я зробив не так, а яку треба виправити помилку. Тобто перший момент, який потрібно зрозуміти, після цього усвідомлення реально в мене все змінилося. Я перестала боятися самотності і що там, наче я не знайду своїх людей, не знайду своїх друзів. Це те, що люди приходять в наше життя на певний проміжок часу, не назавжди. Згадайте просто своє дитинство. У вас були друзі, у вас було там класне оточення, у вас були найкращі друзі. Далі ви йдете в школу, да, ваші дороги розбігаються. Приходить нове оточення, нові люди. Далі університет, роботи, так завжди підкріплюються люди під ваш рівень, під вашу енергетику, під ваше мислення. Це все тісно пов'язано. І, наприклад, до втілення ваша душа домовлялась з цими людьми. Це, знаєте, як кармічні такі стосунки, що там ми зустрінемося з тобою на певний проміжок часу, там до такого-то моменту, а потім наші дороги розійдуться. І ви, і ваша душа така, да, я на це погоджуюсь, я хочу такого. І, і все, і тепер ви прийшли в це життя грати в цю гру і проходити такі моменти. Да, я не спорю, є Люди, які приходять в наше життя, лишаються назавжди. Це наші батьки, а також це наш партнер, і також є такі друзі. Це взагалі називають, знаєте, от споріднені душі, рідні душі, які там пройшли просто купу втілень разом, які просто на одній хвилі з одної там зоряної сім'ї. І таке теж буває. Але яку я хотіла донести суть, що не потрібно боятися відпускати людей. А, типу, можливо, ти зараз за когось тримаєшся, але ти розумієш, типу, ну, у нас немає нічого спільного, я не хочу з цією людиною спілкуватись, але ти тримаєшся за нею, тому що боїшся, що не прийде нової людини, не буде нових друзів. Закони фізики просто. Відпускаємо старе і проходить нове. Як може прийти на місце, яке заповнено енергетично, нове? Ви відпускаєте місце, вивільнюється. Це я вам просто закон фізики такими дуже простими словами говорю. І впускаються нові люди. Це так було в мене, коли я закінчувала школу. Блін, чому в мене так очі чухаються? Коли я закінчувала школу, в мене розійшлись, по суті, дороги з моїми най-найкращими друзями. Просто, знаєте, той момент, коли оточення тупо відпадає. І все, і немає нікого. І ти таки думаєш, блін, і що мені робити? І, і реально, я на той момент хотіла, ну, стриматися, втримати тих людей, але воно все одно якось всесвіт мене розвів і, типу, сказав: Юля, я тоді, до речі, пішла от суто в духовну <laughs> роботу над собою, пішла в саморозвиток, і, і всесвіт тупо у нас от реально розділив навпіл наші дороги. І що вийшло? Відразу, як ті люди відпали, я знайомлюся з новими, які також цікавляться духовністю, які також цікавляться, ну, тобто мають ті інтереси, які маю я, мають однакові цінності. І я не шукала цих людей, відразу скажу, я не ходила там на якісь зустрічі, воно якось, знаєте, от само собою відбулося. І, і так завжди. Тобто, знаєте, я вам так скажу, не потрібно іноді себе заставляти йти на зустріч заради того, щоб з кимось познайомитися. Коли у вас є внутрішній імпульс, ваша душа, наче вона вас покличе. Ви відчуєте імпульс, на яку зустріч вам потрібно піти, на який курс, там, навчання, да, і там в ком'юніті ви можете познайомитися з кимось. Там поїхати в нову подорож, познайомитися, там, не знаю, в літаку. Тобто це відбувається, от, знаєте, через внутрішній посил. Бо переважно, коли ми намагаємося постаратись з кимось познайомитись, прям всю силу, енергію туди вкладаємо, воно якось не заходить. Ну, самі от подумайте, згадайте. А коли так по легкості просто. І наступний момент. Наші душі на цю планету Земля ніколи не проходять одними. Ви ніколи не будете самотніми. Да, може бути певний проміжок часу, коли потрібно все-таки побути наодинці зі своїми думками, розібратись з собою, зрозуміти свої цілі, цінності, яке ти бачиш своє життя. Тобто, знаєте, встановити вектор, з'єднатися зі своєю душою, сконектитися з нею, відчути, почути своє вище я, розуміти, куди ти будеш йти, і все, твоя душа тебе буде вести в правильному напрямку. Як я сказала, до втілення наша душа підписує з іншими душами контракти, що от ми на планеті Земля з тобою зустрінемося і разом будемо проходити там певний досвід. Там з одною душою буде створення сім'ї, з іншою там буде ваш Бізнес-партнер, там, з третьою душою, там, ваш друг і так далі, там, інші душі там будуть ваш, вашими батьками. Тобто це таким чином відбувається, коли до вас доходить це усвідомлення, що типу душа вона ніколи не приходить одна. Тоді пропадає цей страх. Реально. Але ключовий момент — потрібно бути завжди відкритими. Тобто, якщо ви будете в собі закриватися, сильно копатися, буде оцей страх, то буде це зробити важче. Тому що лише на відкрите серце, да, це пропрацювання четвертої сердечної чакри, коли ви відкриті, відкриті до нового, до нових подій, до нових людей. Сама наша душа, вона завжди така, от їй все цікаве, їй цікавий новий досвід. І коли ви з нею з'єднуєтесь, ви відчуваєте цей новий досвід, який ви маєте з нею проходити, вона вас веде, то просто настільки життя стає яскраве, неймовірне, насичене, і люди до вас притягуються просто так. Ваші люди, от саме ваші, ключовий момент, ваші. Ось таким чином це відбувається. І тепер покроково, що реально я вам раджу зробити, щоб все-таки притягнути своїх людей. Перший крок – це відпустити старе. Відпустити те, що реально не має енергії, те, що не дає вам ресурсу, те, після чого ви виходите опустошені, саме, да, при спілкуванні з людьми. Тобто, якщо ви відчуваєте, що все, я не хочу з цією людиною спілкуватися, для вас це, знаєте, от йде якось через важкість, ви розумієте, що це не ваша людина, просто відпустіть. Знаєте, якщо це ваша людина, вона просто лишиться з вами. І ви ніколи не будете задумовуватися, не буде просто цієї важкості, що от, блін, мені потрібно йти там з нею спілкуватись. Або якщо вона просто від вас уходить, а ви тримаєтесь за неї через оцей страх, що ви лишитесь одни, одними. Просто відпустіть. От реально говорю, це як от закон фізики. Чистіть і прийде нове. Бо як реально може прийти щось нове, коли е, у вас там вдома, не знаю, срач? Ви хочете постав- купити нові меблі, новий диван. Місця немає, тому що там стоїть старий. Але ви старий теж боїте, ну, ви боїтесь його викинути, а то раптом там новий зламається. І ви його кладете там, не знаю, в кладовку. В кладовці немає місця. Ну, тобто, куди ми можемо поставити новий диван? Розумієте? Це так само з друзями. Тому просто відпустіть, усвідомте, що все, пройшов цей, цей досвід з цією людиною, і ви не хочете, і ви хочете йти далі. Другий крок – це треба прописати бачення свого життя. Можемо взяти, от, наприклад, сферу стосунків і друзів. Тобто, яких людей ви хочете бачити поруч з собою. Пропишіть до деталей риси, навіть можете зовнішність, риси, які у вас стосунки, що ви відчуваєте в цих стосунках, як ви проводите разом час. І коли ви це все напишете, переведіть ці всі стрілки, ці всі якості на себе і подивіться, чого вам не вистачає з цього всього, і що потрібно пропрацювати вам, додати, щоб стати такою людиною того друга, якого ви прописали для себе. Бо тому що ми, ну, подібне притягує подібне, це так завжди.
Ну і ще один момент, я це сказала, є й споріднені душі, є й душі кармічні, а, які все одно як-не-як прийдуть у ваше життя для проходження певних уроків. Вот, але щоб прям таки пришвидшити процес, це ви таким чином ставите намір, пишете запит Всесвіт, що типу, да, Всесвіт, будь ласка, пошли мені нарешті там друга, класне оточення. Ось ці супер два <laughs> простих пункти. Відпустити і запустити нове, тобто прописати до деталей таке програмування, сценарій. І ось і все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, надихнуло. Я реально бажаю вам скоріше зустріти реально ваших друзів, ваше оточення. Всіх дуже-дуже сильно люблю. Обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі, а там більше всяких magic історій, як духовність змінює моє життя, я ділюся порадами. Обов'язково лишайте лайк, коментарі, давайте просувати український YouTube. Саме от дивлячись на ваш фідбек, хочеться це робити більше. Па-па!